Про стратегічні плани міста на дві тисячі двадцять четвертий, перспективні проекти, що стануть пілотними на загальнодержавному рівні, фінансові можливості міста та першочергові виклики для повноцінного функціонування Харкова. І це лише невеликий перелік того, про що йшлося на зустрічі міського голови з командою однієї з провідних харківських мереж Т Ц. Співробітники цікавляться про найактуальніше щодо закриття неба над Харковом.
Закупівлю, ну, образно сказати, Patriot, ну, нам його ніхто не продасть, по-перше. По-друге, нема такої можливості. Тому це держава, це держава. І я розмовляв зі всіма. Включно, щоб ви розуміли, у мене за ці устаткування були розмови з Ентоні Блінкеном, держдепом США. Лічна розмова була щодо закриття неба і щодо цього устаткування. Є у мене надія, що ми отримаємо серйозне протиповітряне устаткування для того, щоб були можливості збивати С триста. Повірте мені, що кожну зустріч я розпочинаю, закінчую цим. От кожну зустріч з президентом, кожну зустріч з главкомом, з всіма нашими міжнародними партнерами. Це основне завдання. І я це розумію, і ви всі чудово це розумієте. Якщо це ми зробимо, все.
Має намір Харків поповнити свій арсенал і надсучасними установками для ліквідації так званих шахедів. Подробиць мер не розголошує, але каже, робить все можливе, щоб такі системи з'явилися у місті. А поки, акцентує увагу міський голова, муніципалітет продовжує те, чим повинні займатися всі міста – перераховувати кошти для Зе Се У.
Сьогодні потрібно нам допомагати нашим військовим, і все залежить насправді наше більш-менш мирне життя і майбутнє України, і майбутнє Харкова залежить від них. Насправді, тому допомога військовим – це, незважаючи на все, це пріоритет номер один, і нам потрібно це розуміти.
Другий стратегічний напрямок – відбудова пошкоджених війною житлових будинків, щоб люди повернулися додому, і соціальні проекти для більш-менш повноцінного життя всіх тих, хто зараз у Харкові. Мова і про безоплатний проїзд, соціальні кухні, створення освітніх просторів для школярів. Ось з ремонтами шляхового господарства трохи складніше, каже Ігор Терехов. Тому ремонтуватимуть все, але поступово, враховуючи фінансові спроможності міста.
У нас є потужності, дай Боже, і можливості, і просто ще погодні умови. Я все розумію, ну що теж потрібно розуміти. Їздили танки.
Гусениць. Ніхто нічого, е, важка техніка, яка не зовсім важка. Приведемо в порядок. Ми зараз працюємо над проєктом зовсім по-іншому побудувати Полтавський шлях. З карманами, з парковками, розширити його, нам це дуже потрібно. Це буде основна от у нас сьогодні завдання, ну, на цей, цей рік.
Єдине, що закликає мер всіх у місті – тримати спокій та не вестись на інформаційні провокації з боку російського агресора, бо посіяти страх – те, чого і добивається ворог.
Найважливішою метою є закриття неба над Харковом. Це ось те, що дуже запам'яталося. Я гадаю, що ця зустріч пройшла досить гарно. Мені, ну, мені все дуже сподобалось. Я гадаю, що такі зустрічі повинні бути для того, щоб люди, мешканці міста Харкова, ще більше вірили в перемогу і завжди розуміли про те, що вони не одні, не одні їх підтримують.
Ми сьогодні почули про те, що мера хвилює, що кількість людей, яка зараз проживає в місті Харкові, вона замала для нашого міста. І він робить все можливе для, задля того, щоб в нас вже нарешті повернулися наші люди або з'явилися якісь нові, нові люди, які будуть жити в нашому місті, щоб в нас було два з половиною мільйони, як це, ну, навіть більше, чим було до повномасштабного наступу. Ось це було, напевно, головне, що він розуміє, що незважаючи на, на те, що ми місто, яке прифронтове на сьогодні, все одно він має надію, що нас буде багата кількість і в нашого міста все буде добре.
Харків будується, не зупиняється. Тому все гаразд, буде все добре. Будемо працювати на благо харків'ян, щоб приходили в гарний комплекс. Будемо донатити на З С У.
Дуже вдячний за те, що ви є, за те, що ви сьогодні у Харкові, за те, що ви е, з початку війни, от Ігор сказав, і, е, і, і завжди, будемо казати, працюєте. І насправді це дуже важливо. Дуже важливо, бо коли ти заходиш до таких торговельних центрів, як ваш торговельний центр, е, то, знаєте, це е, ковток такого е, натхнення, натхнення мирного життя, і це дуже важливо для кожного харків'янина, для кожного людини, яка була вимушена приїхати зі свого рідного міста до нас.
Леся Кополюк, Ігор Луханін, Станіслав Гришко та Андрій Паколов. Харків новини.